Хотіла пройти цю трансформацію, знаєте, на мишу, так, нічого вам не показувати, не розказувати, але я прийняла рішення не е, користуватись фільтрами і, і все одно ними користувалась. І ось, ну, з зглажуваннями там якимось, але користувалась. І ось тепер е, мені Інстаграм, я коли заходжу, включаю якийсь фільтр там для зглажування, для будь-чого, він мене одразу вибиває і не дає мені записати сторіс. Фото я можу виставити, а сторіс ні. Так ось, е, як я можу записувати тепер сторіс? Тільки вмикати кнопку просто, просто, без фільтрів, без нічого в фото, записувати відео і так вигружати їх в Інстаграм. І ось таким чином пройде моя трансформація. Я думаю, коли вона пройде, тоді мені поверне Інстаграм мої фільтри, і якими я вже не захочу користуватись.